Самого Станіслава Яблоновського. Він народився в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Є нашим земляком, народився від нас недалеко, біля Косова, є таке село Люча. В тому селі він народився, там була їхня родинна резиденція. Коли йому виповнилося тринадцять років, помер його батько. І оскільки е, свою основну резиденцію вони мали у Львові, вони поїхали у Львів ховати батька. І поки вони ховали батька, цей маєток їхній в Люче, це був бунт селян, і селяни його спалили. Так? Ну, і, очевидно, мама вже не мала куди з малим Станіславом повертатися, тому вона, поки займалася відновленням цього маєтку, вона відправила Станіслава на навчання. Спочатку він вчився в Кракові в Ягеллонському університеті, а потім після того там в Кракові закінчив фах інженера, фортифікатора, будівничого, а потім поїхав в Париж у рицарську школу, де здобув військову освіту. І вже повернувшись сюди на королівський двір, оскільки він навчався, був близьким другом і товаришем Яна Собеського, Яна Третього Собеського, короля Польщі. Ну, тоді ще в молодості вони товаришували, потім він допоміг йому зійти на престіл Польщі. Ось, ну і він стає, очевидно, коронним гетьманом Речі Посполитої, тобто міністром оборони Польщі. Е, і одночасно він був воєводою руським, тобто власником всіх цих наших галицьких земель, починаючи зі Львова і аж до Кам'янця-Подільського, це все було в його володінні. Е, він був досить побожним і добрим чоловіком. Його військо воювали однаково як поляки, так е, євреї, так е, українці. Нікому він не робив шко- кривди. І як свідчення тому є, наприклад, факт, що за час його правління тут не було жодного селянського повстання. Ну, тобто це вже може говорити про те, що це була людина, яка справді була людиною гідною і побожною. І, ну, і крім того, він був нашим, він був галичанином. Так? Ну, то, що це була тоді держава, Річ Посполита, так? І він там мав відповідний уряд і, і, і вважався як польським магнатом, очевидно, так? Ну, але тим не менше він був галичанином. Родився тут, жив тут, правда, ну, тобто це був наш земляк. Е, ну і взагалі тоді на той час мусимо розуміти, що кордонів яких не було, правда, не дуже було розрізнення, там Польща, там Україна, тобто тут, скажімо, тепер ми то розрізняємо, маємо чіткий кордон, правда, і паспортний контроль, правда, тоді того всього не було. І тоді воно все було дуже сильно перемішане, і, і, і не все так однозначно, як нас люблять говорити.
Е, Помер Яблоновський в тисяча сімсот другому році через загострення одних із своїх ран, яких він отримав в якомусь, в якійсь, в одній з битв, не пам'ятаю, в якій саме. Та, і був похований у Львові в костелі єзуїтів, в крипті, там внизу було його поховання. Я був свято переконаний, що ще до, до, донедавна ще був переконаний, що там це його поховання так і збереглося, він там є. Але приїхали люди, які кажуть, вони там були, ще, ще поки там був архів, і пробували знайти те поховання, і не знайшли, і питалися тих працівників, і ті працівники сказали, що вже давно його там немає. Де воно ділося, ніхто не знає. Так само, як єдиний пам'ятник Яблоновського, який був у Львові, так само десь зник за Радянського Союзу безслідно, ніхто не знає, куди він зник. Яблоновський для Львова так само було дуже заслужені. Високий замок в тому вигляді, який він сьогодні є, це є, власне, заслуга Станіслава Яблоновського. Саме він його розбудовував, він його розбудував до такого, такого стану, як він є на, на сьогодні. Ось. Так, коротко історія про Яблоновського. Якщо хтось хоче більше, то я думаю, десь в інтернеті, в літературі все можна прочитати.